Товариші сержанти і старшини, ваш безцінний бойовий досвід, набутий під час проведення антитерористичної операції на сході України, став одним із вагомих чинників на шляху створення однієї з найбільш боєздатних. І це не лише наша думка, і думка не лише наших партнерів. А головне – це віддання належності, в тому числі і з боку нашого противника. Однієї з найбільш боєздатних армій, я повторюю. І я переконаний, що завдяки вашим зусиллям мир і спокій нашого народу, територіальна цілісність, суверенітет буде завжди надійно захищений. Ви бачили, що позавчора нам вдалося повернути додому Героя України Надію Савченко. Ми бачимо, що величезні зусилля докладає український народ, дипломатична служба, наші партнери з проукраїнської коаліції по всьому світу. Але їх зусилля будуть марними, якщо ми не будемо мати сильну, ефективну, професійну, боєздатну, патріотичну українську армію, основу якої складаєте ви, її сержантський склад. Дякую за службу і слава Україні!